Кредитна компанія Zecredit дає можливість всім своїм новим клієнтам взяти позику під 0,01%. Для того, щоб перейти на сервіс Zecredit, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий кредитний калькулятор. Тут ви можете вибрати необхідну суму, яка вам необхідна. Приміром, мені необхідно 2000 гривень на 25 днів. Бачимо, якщо я позичу 2000 гривень на 25 днів, то я маю віддати лише на 5 гривень більше, ніж я позичав, щоб закрити даний кредит. Окрім того, взявши позику, я буду брати участь у розіграші цих цінних подарунків, а саме смартфони та ноутбуки. Отже, після того, як ми вибрали необхідну суму та термін, ми нажимаємо на кнопку «Отримати кредит». Далі нам необхідно буде просто пройти звичайну реєстрацію, написати своє прізвище, ім'я по батькові, паспортні дані, а також вказати номер карти, куди ви бажаєте отримати кредитні кошти від сервісу Zecredit. Далі компанія Zecredit одобрить вам кредит і перерахує кошти на вашу банківську карточку. Після того ви зможете з легкістю розпоряджатися даними коштами і закрити всі свої нагальні проблеми. Далі, коли у вас будуть кошти і ви матимете бажання закрити кредит, переходите на сайт Zecredit, переходите в свій особистий кабінет і нажимаєте на кнопку «Погасити кредит». З вашої карти спишуть суму кредиту, а саме 2000 гривень, і проценти, в моєму випадку 5 гривень. Спишуть цю суму, і кредит буде закритий. Далі ви і надалі зможете користуватися сервісом Zecredit і позичати кошти, але вже під відсоток. Для того, щоб позичати кошти з мінімальними втратами, тобто переплачуючи якомога менше коштів, я рекомендую вам підписатися на їхні соцмережі, там вони регулярно публікують промокоди на знижки до кредитів, якими ви зможете скористатися і відповідно позичити кошти і переплачувати якомога менше коштів. В моєму випадку я вже позичив 2000 гривень на 25 днів, і через 25 днів я погашу даний кредит, переплативши всього-навсього 5 гривень. Тому для нових клієнтів тут досить вигідні умови, оскільки перша позика під 0,01%, і також ми можемо виграти цінні подарунки.